Це був чоловік. Нахаба! Відповідав по телефону, наче він господар в цьому домі. О, Лев, Лев, я так тебе кохав. Ой,
Це я! Це я!
ой, ой, як ви,
Я! Я побачила, ви повернулися без сигналу і прибігла.
як ви мене заїбучили.
Налякала! Не мені!
Та сядьте ви вже, та забирайте, забирайте.
Слухайте, ви такий непередбачуваний.
Слухайте, скажіть, ви що-небудь з'ясували?
Я? Так. Я знаю майже все. Мої, мої читачі, вони будуть ридати. Це буде бестселер і буде безкінченна
Ні-ні-ні, от у цьому я якраз зовсім не зацікавлений. Кажіть, що ви з'ясували?
Зараз скажу. Щойно ви поїхали, я одразу миттєво піднялася на мансарду. Звідти все дуже добре видно, навіть ваш сад. Я почала спостерігати. Жовті вогники. А, а фари вашої машини, вони поступово зникли в темряві. Так зникають останні промені надії.
Послухайте, можна без мистецьких літературних прикрас, можна по суті.
Гілки дерев хиталися на вітру. І їх тіні. Вони походили, наче на потвори.
Та що ж?
Ось раптом одна тінь відділилася, почала наближатися. Це, це був якийсь чоловік.
Віддайте зброю!
Ви нервуєте?
А ви як гадаєте, віддайте зброю! Чому?
Даремно, тому що це був нічний охоронець.
Пані Марія, пані Марія, одне питання. А ви як зі своїм чоловіком жили добре? Він вас не бив?
Ви знаєте, свої руки він використовував з іншим призначенням. Він мене носив на руках.
Свята людина.
А я кохала його до смерті, до його смерті.
Продовжуйте!
Та продовження не було. Він, а хоча я не знаю, може там десь хтось
Ні! Мою, мою історію продовжуйте.
продовжує.
Я ж пішла спостерігати. В бінокль. Якась тінь промайнула садом і вийшла в садові дверцята, або, або зайшла, ні, або вийшла, або, або зайшла. Дивитися було абсолютно неможливо. А далі з'явився якийсь силует.
Чоловічий?
Не знаю.
Може, служниця?
Можливо.
Продовжуйте.
Продовжу. А через декілька секунд прямо у вас на порозі з'являється чоловік.
Нічний охоронець?
Звичайно, ні. Ну навіщо мені повторювати двічі один той самий прийом? Ні, це був ваш тесть.
Приперся. А звідки ви знаєте, що це він?
Ви забули, де я працювала? Дедукція! Дедукція! Він приїхав на автобусі, а не на таксі. Жлоб, ви казали, жлоб. Отак вилаявся прямо на порозі. Салют! Салют! На жаль, так. Помилитися було абсолютно неможливо. Я одразу пізнала її по неймовірної красі шубу, її біла шуба.
Боже мій! Це ж був мій подарунок. Відомий кутюр'є, шалені гроші. Це був вираз мого кохання. Ай-яй-яй!
Я, я співчуваю вам, пане Пуаре. Я, я.
Я тримаюсь, пані, продовжуйте. Що з вами, пані Марія?
Пробачте, просто мені ніхто ніколи не дарував таку шубу.
Я вас благаю, продовжуйте.
Продовжу. Вони поспішали. Вони сіли в таксі, але я встигла почути, як він сказав: Вони в клуб «Чорна троянда» й швидше!
Мамо дорога, це ж жахливий притон для молоді, вони ж там висять, себто зависають.
Ой, так, це злачне містечко.
О!
Поліція там регулярно буває.
Пані, те, що ви зараз мені розказуєте, воно вам часом не наснилося.
Слухайте, ну ви мене ображаєте. Ні, ні.
Що з вами, пані Марія?
Я ж казала, случилось Завжди залишає сліди. Дивіться. Дивіться.
Чорна троянда, столик номер сімнадцять. Замовлення сплачено. Дайте. Дайте мені револьвер, я їм по-людськи перерахую. Що, що робити? Пані, куди?
Так. Дивіться, картка. Мабуть, Богу дуже хочеться, щоб я залишився без вечері. А, я на таксі я вже на рік уперед наїздив. Ай, та де ж ця картка?
Це той козел, який був з моєю дружиною.
Мабуть, здалося. Карточка, карточка, йди сюди. Ай, я знаю, ти десь тут.
Ось вона. Будь ласка.
О, ой, е, дякую, добродію, а я вже обшукався. А ви хіба не відпочиваєте? Я гадав, що ви спите. Мені дуже сумно, що я потурбував вас випадково.
Це правильно, молодий чоловіче, радіти тут нема чому. Віддайте зброю.
А! О, так, заспокойтесь, я в курсі вашого важкого характеру, але зауважте, що мені не можна хвилюватися. У мене хворе серце, так?
А от вас можна привітати!
З чим?
Ви чудово виглядаєте, прямо як огірок!
Замовкни, покидьок! Що ти? Що ти?
Та не будьте ви таким букою!
Заспокойтеся!
Йоу, я розумію, що я не мав права їхати з нею ще й вночі. Але коли нам ще з нею зустрічатись, самі розумієте, вдень не виходить, йоу.
Пані Марія, я, мабуть, сплю, щипніть мене!
Ні, ну слухайте.
А!
А!
Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай!
Ну якби я знав, що у вас такі правила в родині, я б заздалегідь пау-пау, все врахував. Ого, перед тим, як вона мене запросила.
Вона сама запросила. Перша.
Ну, звичайно! Ой. Ну, якщо чесно, знаєте, я людина нерішуча, м'яка, і сам би на таке в його ніколи не наважився. Ха! Але ви заспокойтесь, я обіцяю, що надалі ми будемо зустрічатись тільки з вашого дозволу. Ха! Але сьогоднішній вечір наш! Домовились! Ха-ха!
Господи, рятуй мене, я втрачаю розум!
Шановний, та ви що? Та попустіться, я розумію, що ви її любите!
Тому ревнуєте! А, але життя є життя! Ви ж не будете жити з нею до кінця віку! А, а, я навіть не проти, якщо ми будемо жити втрьох!
Пані Марія, віддайте мені зброю, бо я його зараз зубами рвати буду!
А за що?
Так, заспокойтеся, не хвилюйтеся.
О!
Нехай він спершу нам все розкаже, а ви його там.
Може мені його ще й тут цілувати зброю, а?
Тільки пам'ятайте про нас!
Ну все, покидьок. Прийшла твоя остання година.
Що?
Ти молитви знаєш? Та молися, молися, бо зараз пролється твоя кров.
Знаю! Та приберіть його, ви що?
Зараз ти відлетиш, ти відлетиш, я не знаю, куди залетиш, бо зараз тобі тут.
Це підсудне діло! Я викличу поліцію! А, о Боже, мама!
А ну!
А, можна вас на одну хвилиночку?
На одну.
Справа в тому, що там ваш тесть прокинувся.
Боже мій! А я, я, я зовсім забув. Боже мій, що ж робити? Що ж робити? Що ж? Слухай ти, ти чоловік?
Показати?
Пані Марія, тримайте себе в руках. Він хотів показати документи. Значить так, слухай мене уважно. Покидьок, як мені зараз це не огидно, але ти маєш сховатися в цій кімнаті, швиденько.
А! О! А я, до речі, там вже був.
Я вбиватиму тебе дуже повільно. Але потім сховайся!
Ага, зрозумів, все, все, все.
Так, пані Марія, пані Марія, ні, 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 пані Марія!
Я тут, я тут, я тут. Що ми робимо? Так, я тут. Я тут. Що ми робимо? Що?
Пані Марія, додому, додому, пані Марія, додому.
Так, що? Так. Ви впевнені?
Я переконаний, пані Марія, додому.
Я назву його «Пастка для закоханих».
Кого?
Мій весела!
Додому, пані Марія, додому, ніжками, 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 ніжками.
А що вас вовки загризла? Буду в цьому домі спокій чи ні? О, я ж казав вранці, вранці. Так ні, воно зараз приперлося. Де донька?
Втекла.
О, боїться батьківського гніву. А ти чого тут?
Так вийшло.
Що ти на мене вирячився? Що ти вирячився? Я бачу, ми з тобою не порозумілись.
О, ні, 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 так здається тільки на перший погляд. Що таке? Боже мій, тату, що? Що? Води?
Яка вода?
А ні, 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 тату, тату, ви що? У нас civilization, ви що? У нас На всі зручності, будь ласка, у нас все. Та ні, ні, не на дворі, не на дворі. Ось тут, ось тут.
Та швидше мовсуся!
Та, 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 ні, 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 все буде добре. Там, там, е, розберетесь. Боже, боже, тату, тримайтеся, я зараз вам допоможу. Таточку, таточку, не лякайтеся, все добре, все добре, таточку.
Який я тобі тато?
А хто, а хто?
Ти сам на дідуся схожий, а не за старий ти для моєї доньки.
Ну, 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 ні, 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 ні. Тато! Зараз не час зводити рахунки! Нашу честь забили! Ми маємо помститися за честь двох чоловіків, об'єднаних спільним горем, причина якого зрада хтивої жінки.
Мало того, що ти старий, так ти ще й дурний.
Чи відомо вам, тато?
Я нічого не розумію.
Я ж ви слухайте мене.
Я слухаю. Що ти ржеш?
Тату! Чи відомо? Тату! Чи відомо вам, що з вашою донькою я провів найщасливіші миті свого життя? Кохання до неї було безмежним.
А звідки мені знати?
Ну я ж вам розказую, тато, ви слухайте мене! Куди ви пішли, тато, тато, вона не заслуговує на таке кохання. Вона мені, вона мене, вона мені зраджує.
Виходить, ти у неї не один?
Все дуже просто, я б навіть сказав банально. Вона вас зустріла, вклала в постіль відпочивати, а сама зі своїм коханцем чкурнула до ночного клубу розважатися.
Отаку! А я завжди вважав її сільською дурою. А вона диви, а? У тебе є докази?
Так, тату, тату, ось за цими дверима, ось за цими дверима, тату. Ось за цими дверима, тату, приховується той, хто зруйнував наше щастя.
Ану, веди його сюди. Хоч комусь сьогодні морду наб'ю.
О, ха, а це йов хто? Друзяку на допомогу покликали.
Взагалі тобі кажуть, виходь
Це воно?
Воно, воно!
Господи, яке кончене! Що перетворив мою доньку? Руйнівник щастя!
Ви, ви марите, чи це віковий маразм? Звідки я знаю, хто ваша донечка?
То моя донечка! А ту, яку ти умокнув до того ганебного клубу!
Ого!
Ого, так це ви її тато, а цей чоловік тоді хто?
Так, ти дурником не прикидайся, він дурником прикидається. Не треба. Та...
А, де вона? В клубі?
Так, він чекає там на мене.
Значить так. Я зараз одягну штани
Геніально.
і піджак.
Геніально, тато.
І в дорогу! Для когось останнє.
Це якесь божевілля. Я зовсім заплутався. Цей бик дійсно її тато.
Справа в тому, молодий чоловіче, що так.
А ви тоді хто?
Слухай ти. Шматок лайна. Не треба, не треба. Ким я можу бути? Я господар цього дому. Ой, ні, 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 ні.
А я... Йоу!
Ой. Тату, тату, обережно, ти з глузду з'їхав.
Та зачекайте! Тут сталося якесь непорозуміння. Справа в тому, що я подумав, що це він, тато. Прийшов, почав мене розпитувати, що з нею, де вона.
Я не розумію, ти б хотів, щоб я мовчки спостерігав, як ти поїхав з нею до ночного клубу, то...
Ну і... Та, так а що такого? Діло молоде. Йоу!
Ну все, шматок лайна. Чуєш ти, скотинюка, падлюка. Та я кохав її, чуєш? Що ти в цьому розумієш? Я два роки її цілував.
Да! А, ого, а вона мені не розповідала про таке своє кохання.
Ой!
А вам не соромно зізнаватись про свої походеньки при сторонній людині, а?
Ой! Що він верзе, боже?
Я не стороння Людина. Я її тато.
Тато, і ви ось це схвалюєте?
А що тут такого? Вони люблять один одного. Це ж природно. Це ж дуже добре.
Боже мій, який сором! Виходить, якщо він господар цього дому, то йому все можна, так?
Що він верзе?
Зачекайте! Я зрозумів! Я зрозумів, чому вона і мене обманювала і приховувала від мене усіх своїх прихильників! Антоніо, Мігеля, Пепе з бару, ось цього Патріка!
Ой, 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 ой,
Я зараз всуся!
ой, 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 тато, тато, ой, ой, ой.
Ти хочеш сказати, що ти у неї не один?
Один, та я в неї наприкінці другого десятка. Ну, зовсім наприкінці!
Ганьба! Яка ганьба? Яка ганьба? Ганьба, ганьба! Ганьба, ганьба!
Дякую, друзі, за перегляд цієї вистави. Буде ще третя частина, такий довгий спектакль вийшов. В спектаклі приймали участь знамениті актори кіно і театру Володимир Горянський, Олексій Зубков, Катерина Кістень і Лев Сомов.